Неймовірно!
My aim was so bad.
Incredible, bro! Incredible! It's insane! You are a very good player.
Easy, easy up. Simple from Slovakia.
Здоров, обивач інтернету, я Spell, і це моє знайомство з Фейсітом. До цього я максимум грав звичайний рейтинг в КС, і ось я вирішив спробувати на смак Фейсіт. Чел з ножа не може попасти, це траурна бодя, ми в пі***.
Let's play and
Не буду затримувати, лутай кухню, роби чай і приємного перегляду.
Прострілює.
Ну да.
Він мені попав, сука.
На прострілича.
Хорош, виходи далі.
Scout
Лучше. Все, я тримаю.
Flash.
Ну,
Mid steps.
Один.
як то кажуть, тато на місці. Якби вони могли своїх убивати, вони би побивали своїх, бо проти них граю я, а я би, ну, на їх місці робив так само.
Where is last guys?
Сюди.
Тихо, капець ти їбаш.
Коли пінг адекватний, можу собі дозволити.
Адекватно?
Угу.
Це як?
Це 40. Тільки сказав, вже руками хожу. <laughs> Норму.
Safe.
От мене так же вбило, тільки чел був з калашом, а я був на перезарядці.
Two short.
Too short. Ще один. Лучший.
You are the fucking boss, yellow.
Неймовірно.
Що він каже?
Я не чув, я хлопав занадто сильно.
Він сказав, що я там проігрок. Я хлопав занадто сильно.
Головне це що? Це дух команди. А я підтримую дух команди.
Go B, go B.
Я хороший капітан.
One half spawn.
Чекай, я зараз вбиваю першого, хто біжить на Б.
Давай мене.
Та він себе, а
I smoke.
Зеленого, правильно.
диви!
Nice.
Це на муві.
Пішло. Диви, диви.
Флешка. О, диви, який кібершот. Фак.
Оранжевий, та не шугай так. Є, нахуй, піздець.
Вже. Едік, Едік може, Едік може.
Давай, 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 оранжевий.
Едік.
Ти хоч. Один kill! Один kill! А, вже є три, добре. Доста йому. З нього доста, з нього доста, ні, все, він вже не витримує.
My aim was so bad.
Неймовірно! Incredible, bro! Incredible! It's insane! You are a very good player.
Easy, easy up.
Easy peasy. Real.
Simple from Slovakia. Long last left side.
Чекай, чекай, я вб'ю, я вб'ю. Я на ніж возьму.
Это имя знает каждый. Андрей Чикатило. Самый страшный маньяк.
No! No, no, no! It's my knife kill! Okay, thanks for game. Hello, guys.
Hello.
Я постараюся вбити когось і підібрати дроп. От мій план. На ігру. Поняв, не флеш.
Де мертвий?
О! Диви, на увереності.
Ага.
На увереності мій інтернет чуть підвіг. Не підходьте. Ну, накоцав чуть, но не сильно.
Ззаді буде.
Left, left, left.
Де їм поможе?
Іду, іду. Поняв.
Один справа вгорі, один зліва.
Поняв.
Сайт. І зліва теж буде, тип. Це ліво. Зліва він ще досі. Не буде, він муху прицілився, чекайте. Ну ви що? Як? Що це було? Братанчик, я в тебе вірю, ти можеш. Не випікуй, жди його, просто жди.
Хух, блять. Бувають моменти, коли я чувствую себе йобано в каліку у цій грі. Вообще у всіх іграх. Коли я заходжу, коли в мене пінг под 600, коли в мене, блядь, клавіатура виключається, тому що вона захотіла.
Буває.
Нахуй. Ніхто його не вбив, нахуй. Ну, всім похуй. Всі... Чотири чола над мене, всім. Я покажу тобі.
А в мене бомба хуять.
Фішечний виход.
Nice. Go, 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 go.
Опа. Я флешка, але.
Check behind.
One behind.
Блять, флешка ще одна.
А він таку флеш кинув, зарахувалось. Хлопці, ви що витворяєте? Ще раз таке буде, я на коліна стану. Смоку стоїть на міду. Двоє на міду. 100%. Так, маю я. Мер один.
One more mid.
Так. Блять, пиздец, просто за дверку, сука, сидів. Ну я чув, що він там, чого я, блядь, так тобі допомагав.
Сорян.
Хорош, умничка.
Умію. Диви, які красиві човники, який красивий краєвид. Я хочу стати колись настільки багатим, щоб, ну, мене. Я не дивився відео на телефоні, знаєш, коли я хаваю, а щоб я сидів біля вікна, їв щось смачненьке, ні? І в мене вид просто був настільки ахуєнний.
АВП mid. Я після слів АВП mid, чел з дробовиком вилітає на mid.
Бач, скін охуєнний у зеленого, чекай, провіряй занос. Скін лютий. <laughs> Піздець.
Кобзання. Чисто з ржавчини. Якщо я зроблю еко, то що мені це дасть, якщо команда купляє синій?
Ну, ти можеш попробувати gun вибити, от я виб'ю, і ти забереш.
Угу.
Так що тобі було б вигідніше піти за мною. На Б. Я так думаю.
Давай. Я не хочу більше на mid ходити. На А біжати. На міду є.
It's A.
Mid акуратно, якщо.
Stay B, bro.
Не йду, теж заходять. Дали flash.
Mid! Я в спину не вбив! Mid low HP! Я в спину не вбив просто!
І таку красиво закину.
Ще бо це борода.
Ну просто! Я таке враження, що притягуюся, не магнічу кожну пулю. Чел просто виходить, і flick. Просто секунду він попадає по мені.
What the fuck?
Він був без бомби. Що акуратно.
Та по мене забери.
Left side, я думаю, зліва буде.
Сука. It's B, I think.
One mid, да. One mid more. Він просто. Просто це піпець, я не розумію, як ви так можете. Кожна пуля, просто кожна пуля притягує. Таке враження, що типа навіть по мені цілитись не треба, типу просто так.
Фу, good job.
Я магніт для пуль.
B low HP. О, ей, ей, ей.
Та, там не зайшли всі.
Жена, жена.
Зайці один, вмер. Не знаю, пробуй дефюз.
Попали. Єсть.
Все, дефюз. Зліва, зліва.
Фу, 3 хп.
10-11. Ну є шанс, ти можеш затащити цю гру. Давай, я в тебе вірю. Інфу дай.
Вода був останній раз. От куди ти йдеш зліва? Да.
Я понял.
Last one should be one really low.
Ліпше візьми М-ку, може. І має бути. Коло цього синього бокса знизу може.
Смок.
Хорош.
Good job.
Nice, man. Nice, man. Nice.
На воді є багато.
Water low HP1.
Хорош. Я промазався. Хватить.
Куди ти над смоком цілиться, чел в небо позирать? О, good job.
Гуджа просто посидів, чел не вмер.
Слава Господу, цього доста.
<laughs> Молодець.
Цього доста.
Красавець. Який же.
Просто не вмер. Цього доста.
Профі смок. В нікуди, напевно. Я не знаю. Опа, флешка. Шальна. Сайт убив один. Бота сняв. Ну то бек за ботом був. Ну то все, тенті, хтось-небудь, будь ласочка. Ну там ще за віком.
Не йде серйозно. Mid. Ну і куди я пішов? Ну все, це програти неможливо, я в це не вірю. Нахуй.
Та ні, це є раунд точно, ні. Вона ще один. Козиний раз. Там нормально, та він не це просто, якщо він затащить, я вже їду до тебе і даю собі жопу, якщо він затащить.
Надіявся, надія була. Вірив.
Тут вся надія на це оранжево.
Пожалуйста.
Без шансів. В нього реакція просто мусор.
Orange, go kid, go hide, you dumbass, so ass.
У нього реакція якогось мусора просто.
Hello, guys! О, не та. Oh, hello, hello, guys, hello.
<laughs> Каже, не та.
Hello, team. Hello.
Shut the fuck up. Fuck up. Shut fuck, fuck.
Shut up, fuck up. Shut up, shut up. <laughs>
USA, USA.
What you say? No, don't understand. Don't drink.
Don't drink. Where you from?
Who is from?
You, bro. Poland? You from Poland?
From what is from? Who is what is from?
Jesteś z Polski, kurwa?
Да, нет, no, I no, no, no.
Тем по польську трохи. Зараз провіримо, що це за поляк такий.
No, розміняйте соло. Low HP.
Це що, поляк примигав, let's play and play.
Чел з ножа не може попасти, це траурна бодя, ми в пизді.
Аж де я попробую поняти, чи то поляк, чи то не поляк.
Where you from, bro? Purple, where you from?
From Poland, bro. But I live in England.
Все, вуаля.
Він поляк.
Я не записував.
А ти так, якщо не він?
Так то ж не відео на YouTube. Смок, флешки дають. Забий собі ту флешку в пизду, зелений. Чел, виходжу в єб... мені ламають просто сліпому.
Як же він бомбить?
Красиво. Просто відкрив. Ну, мільйон років інфа, що jungle AWP, чел йде на контролі під АВП. Я, ну, дивуюсь просто. Це неймовірний гравець csgo.
Неймовірненький видає, так?
Тобі пизда. Ось зліва хтось зараз зайде і просто тебе збриє як шлюшку якусь.
Угу. Я його почую, якщо ти закриєш свій.
Давай, ну подай, почуй, блядь, почуй. Чел зараз просто вантап тобі дає в'єб.
Да, ти сука.
Let's go B.
Що автоїкор.
Польська курва! Let's go B. Поняв?
От я не розумію. Коли по мені стріляють, вони просто мені от вантап дають на ходу, прыжку, як-небудь мене вб'ють, а от коли по комусь стріляють, то ні, такого, звісно ж, не буде.
Тут і кінець. Сподіваюсь, мені вдалося підняти ваш настрій, і ви за це відплатите мені своїм лайком і підпискою. На цьому все. Я Спел, сподіваюсь, ще почуємось.
Nice try.
Eco? Or what?
Eco or what?
Eco, eco, eco.
Eco or what? Будь тебе бабла була.
Угу.
<laughs> То це вже міг би нам роздати там по ППшці і форт зробити.
По вам можу роздати, хлопці.